Друже, справжній ексклюзив на луцькому авторинку. Volvo V50 в комплектації R-Design. Повноцінний двигун Вольвівський 2.0 п'ятициліндровий. Хто розуміється, знає, про що я говорю. Чистий 2012 рік. Чесний пробіг 240, можете перевіряти. Дуже класний збережений салон. Дуже класний збережений салон. Підігріви передніх сидінь і так далі і тому подібне. Дуже красивий салон. R-Design, музика також R-Design. На всі чотири двері є безключовий доступ. D3 двигун в рідній фарбі, оригінальні легкосплавні диски, також задні партронички. Авто реально дуже цікаве і варте уваги. Тому, друже, коли хочеш мати класний дизельний Volvo, будь ласка, телефонуй до власника і будеш мати класне авто і кататися на класному Volvo V50 R-Design.